Вітаю. 14 червня, 24 рік, Миколаїв. Сьогодні піде тема перший рік життя саджанця будь-чого, що ви посадили. Зараз ось ми стоїмо біля саджанця кизилу. Ну, йому не перший рік, йому вже це десь четвертий чи п'ятий рік, не четвертий точно, п'ятий, а то й шостий рік. Це сіянець кизилу. Що в перший рік саме головне? Саме головне в перший рік пересадки, не вегетації, не росту, не зросту, а мається на увазі пересадки. У нас посаджено від Павлюка яблуні, з іншого розсадника. Саме головне нам зараз кизил і інші саджанці перший рік. Що головне? Дати вкорінитися. Обрізка, максимальна обрізка будь-якого саджанця. І полив. Полив на півдні України – це саме головне. Ось бачите, у нас пройшов гарний дощ, такий шикарний дощ. Зверху примочив пилячку, ось сапою тільки раз, а там сухо. І не дивлячись на великі зливи на півдні України, це так, з іронією, ми поливаємо весь свій садок. Тому що саджанці засихають від слова зовсім. Ось у нас кизил. Це у нас вже кизил, це у нас відводки. Повітряні відводки, не повітряні, а вкорінені відводки, які 2 роки вкорінювалися. Ми пригинали пагін і, ну, бачимо, вони вижили. Хоча я їх садив по 2 штуки для того, щоб вдруг якийсь пропаде. І в наших умовах посухи ми все ж маємо результат. Так само у нас саджанці від Павлюка. Маємо яблуні. Зробимо колись огляд, як я вже обіцяю, і ніяк не зроблю. По кожному продавцеві. Від Павлюка досить гарно всі прижилися. І знову ж, не дивлячись на вік саджанця, момент пересадки, по-любому потрібно його полити і гарно обрізати. Саджанці були ось у нас моді, Ми його обрізали, зрізали. Це вже молоді всі прирости. Формуємо все з молодих приростів. Ось великі саджанці, дуже гарні саджанці були від Павлюка, Оріон. Дивіться, яка товщина саджанців, це вже товще, більше за палець. У нас їх погризли зайці, знищили майже. Ми замотали. Ну, будемо перекупляти саджанці. Але вони ростуть. Ось зрізали. Зараз робимо такі навколо саджанця, як заглиблення, застеляємо соломою, мульчею. Ось бачимо, все підготовлено. Ось підготовлено, ось уже застелено мульчею. Мульча у нас солома, злежана якої вже рік, вона злежалася гарно. Вона вже десь підгнивати почала. Вона спресована, ми її вкладаємо на ось той вибране, так сказати, місце, як я вже казав. І заливаємо водою. Воно зберігає дуже гарно вологу. Ось у нас моді від Павлюка. Там багато ще дерев. Ось я покажу той садок, який ми у минулому році ось так робили. Ми його теж пересадили. Ось ці кизили, вони засихали. В цьому році ми бачимо, що тут немає ніякої мульчі вже. Тут ростуть, ми обробили мотоблоком, хто спостерігає, хто й бачив. І, ну, це я крекчу, тому що вириваю, щоб ви не бачили, які в мене бур'яни ростуть в садку. І немає тут ніякої соломи, а він уже гарно зростає. Тут у нас посаджені горіхи, фундуки. Ось так у нас посаджено кизил, яблуня, фундук, горіх. Фундук, яблуня, фундук, горіх. І там далі так само фундук. Фундук у нас йде через 6 метрів, горіх у нас йде через 12 метрів, яблуня йде через 12. Саме густіше у нас фундук, тому що це у нас маточні тут посадки, ми їх великими не будемо пускати. І все ось так було зроблено. Одна проблема, ось там у нас фундук чомусь хлорозить. Дуже сильно, тут ще фундуки у нас зростають, хто буде дивитися. А ось у нас ростуть, а ось тут у нас три ряди фундука, особливо середній і крайній, хлорозять. Ці ще так якось зростають дуже погано. Це в нас тут викуплена діляночка, і ми саджаємо тут фундуки. Сади. Там у нас яблуні.
Персики, нектарин вірніше. Повернемося до минулорічних насаджень кизилу. Вони дуже сильно засихали. В цьому році посуха. Ми бачимо, тут мульчі на зараз немає, але вони дуже добре зростають, тому що в минулому році, ну, там просто що валяється тюк соломи біля кизилу, а там он кучка позаторічньої соломи. А тут нічого немає. І вони гарно зростають. Чому? Тому що ми в минулому році зробили ось такі операції, як зараз ми робимо. Наша водовозка стоїть неперевершена. Ну, воду ми поливаємо зараз без насосу. Так як в нас є час, ми кинули шлангу, вода собі протікає. А поки в нас є час, щоб вона потихеньку текла, ми навколо дерев риємо лунки і закриваємо соломою. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, кому що подобається, не подобається, що ми робимо вірно, невірно. Все коментуйте. Ось бачите, кизил вже майже засихає. Сьогодні, дякувати Богу, прохолодно. Наше просо відійшло, хоча з нього толку не буде, але хоч сіно буде. Бурячки зростають. Ось так виглядає наш садок замульчований. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні і дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати ось зараз тут в садку. Допомагаємо їх, підтримуємо.